А?
Чого я хочу
Що, що?
Я хочу
Іншу пісню включай.
Привітулі. Іду, хекаю, біжу на ногті, трошки опаздую. До последнього досиділа. Сейчас перероблю оці свої страхолюдинки, які пережили консервації. І палатки, і все підряд, господи. До последнього долежала, були в поліклініці. Робили Маші довідку в этот, в садик. Мгм. Не знаю, що буду робити. Не люблю, коли я так от іду і не знаю, що мені хочеться. Зараз уже покажу. Для вас це пройде дві секунди. До наступного кусочку вже з новим манікюром. А для мене часа десь два з половиною. Бігла, бігла і ще успіла водичку собі купити з А Т Б і своєму майстру подаруночок. Короче, зараз у мене отаке до і покажу після. Не знаю, без поняття вообще, що я буду делать. Не люблю такого неопределенность.
Катя дома?
Ще не дома, такі зробила собі ногті, я вже вийшла, мене тут зустріли мої чапи.
Такий я й не ночі сині.
Гарні? Не наступай на груші.
Сьогодні.
Груші падають. Стой. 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 Їде машина. Що не фокусується? А в мене не фокусується, алло. От терешка.
Це я не ку у бабку.
Одна рука у мене отака.
У бабку.
Це не кульбабки, зайчик.
Ну, у бабку дай.
<laughs> Щас. А друга просто блакитна. Дуже красивий цвет.
І отакі чесного.
Нічого страшного. Пошли.
Ось буде вона поцарапає ногу мені.
Тобі поцарапала ногу?
Да, це хоч буде.
Покажи мені свою ляльку.
Чого не отака? Я хотіла одну, а мам хотіла опікну, а я
Машина, прячемся в карман.
Я хотіла, щоб ти взяла не блакитну, я хотіла взяла, щоб ти рожеву. А ти зелену чогось вчепилась. Зелена дуже странно виглядає. Ну ладно, дуже красиво насправді.
Хочеш на опає, да?
Що-що?
Хочеш, потім я на опає хорошо.
Хорошо, що ти не упала, конечно.
Да.
Давай руку.
Купили трошки ще продуктів додому. Вдома нічого немає їсти.
Ну да, не її щось
Да, сейчас дождемся бабушку і будемо їхати додому, да?
Що до себе?
Да.
Ні.
Да.
Чого? Не хочу, мамо.
Иди, кушай. Ох, такая ты кошка агрессивная. Ням-ням-ням.
Що мій кіндай?
А ти все з'їла?
Угу.
Кать, вона все з'їла? Ой, мені тут руки мені лиже.
Ты влог снимаешь?
Да.
А.
Наче я, мама.
Е, кіндер в кульочку, піди візьми.
Де кульок?
Одну половинку Катюшки даси. Така красива кизюля. Очень агрессивная и очень красиво.
О, Вова вышел.
Маша пораскидала игрушки.
Ему тоже надо. Вова, иди, иди.
Сейчас ще Вова прийде.
Пошурши.
Вова прийшов. Вова, кушай.
Ладно.
Ой, такой Володя красиво. Ай! Блін, Туся так акуратненько, воно мене обслинявило, глянь. Ой, сейчас Вова получит, наверное, від Тусі.
Давай поможу.
Ням, ням, ням.
Помогти?
Туня, на.
Вот так вот раз. Ой, подожди.
Ну, так воно акуратненько, облизькувала. Фу-фу-фу-фу-фу.
Колекционно, Маш.
Вова.
Ось.
Вова, красива киця. Все, Вова, нельзя.
Вік, вік. Де?
Купили Каті кіндер.
Вова, Вова.
О, Каті, Маші.
Катя, ну я не против.
Що, білка? Блін, третя білка вже у нас.
Серйозно?
Да. Одна попалася Маші, одна попалася мені, і тепер у нас ще одна є. Ну ладно, дуже красива білка.
Зато колекціон.
Фу, мене обслинявили коти, я піду помию руки. Все, ми їдемо додому, ми погуляли у мами трошки. Я зробила ногті, очень я довольна, очень, прям мені дуже подобається. Дуже подобається і одна, і друга рука. Єдине, що я сьогодні стукнулася, поки їхали ми на ногті в поліклініку, стукнулася оцим пальцем об машину, я типу як задерла його, коротше, дверями, я відкривала двері, у мене соскальзує рука, і типу як ногтєва пластина піднялася повністю вверх. Це було дуже боляче, він мене дуже почервонів, сам палець, під покриттям, понятно, що не видно, е, є там щось чи немає. Приїжджаю, ну, приходжу я на ногті, е, кажу, так у мене, говорю, щось болить цей палець. Вона мені його знімає, трошки такі неприємні відчуття, коли фрезером вона мені почала е, спилювати. І тут вона мені повністю знімає покриття, я дивлюся, а там така Коротше, синяк надорвала, рану зробила собі, дуже погано собі штуку зробила, тепер у мене болить цей палець. Я боюся, щоб він тепер через цю травму не сповз у мене, ну, там, щоб нічого не случилося, мені ніяких е, оцих болячок через, е, ну, через механічне пошкодження ногтєвої пластини. Ми були в магазині. Ми були в магазині, були в А Т Б, Маня вже спить. Ми зараз заїхали ще по ділам на п'ять минут, я надіюсь. Ще в Києві. Будемо їхати домой. Дуже хочеться вже додому, я вже втомилася за сьогоднішній день, але ми зробили велику справу, ми взяли справку в садочок, е- медичний, о, медичний огляд, мед-, медогляд, да, медичний огляд. Коротше, ми зробили Маші цю справку. Тепер я на дзвонки, сьогодні що, четвер, е- по ідеї, по ідеї, наче я, якщо я правильно все пам'ятаю, то з двадцять п'ятого, з понеділка, ми йдемо в садочок. М, Алло, поклонулася? Ой, звіздушка маленька, втомилася за цей день. Вся в якихось синяках. Ще Маша сьогодні випросила, е, там на відео, е, видно, е, до цього, вона випросила в А Т Б таку штуку. Коротше, русалочка коштує шістдесят гривень. Вибрала вона зелену, е, але прикол в ній, що вона світиться. Щас. Прикольно. За шістдесят гривень вообще. Бо русалок у нас таких великих немає. У нас із русалок тільки маленькі такі лялечки, якісь з Аврори. А Маша любить русалок, вона любить Аріель, вона любить... Е, вона любить Аріель, вона любить цих, як вони називаються, Барбі, русалки. Мультики там, де Барбі Мермедія, Барбі е, в країні фей, Барбі там тра-та-та. Вот. Щас вона виспиться, потім мені буде півночі куролесить. Ну, вже я її зараз не, ну, я її не зможу дотягнути додому, щоб вона не заснула. Вона в будь-якому випадку засне. Якщо вона заснула зараз, а ми ще в Києві, значить вона виспиться і проснеться в настрої. А якщо б вона заснула ем, десь по дорозі... Боже, що ж таке? Якщо б вона заснула десь по дорозі, і я її тоді розбужу, вона буде мені психувати, вона буде мені верещати, вона не виспалась. Я зіваю чого, бо сьогодні була ніч е, атаки на Україну. Е, Київська область, е, в тій частині, де я проживаю, там взагалі сьогодні був повний Коротше, не спала я всю ніч. Я тільки заснула, десь в одинадцятій почали е, бахкати. Я тільки заснула десь в три, читала ті новини, тривога, там туди-сюди. Заснула десь в три, і потім проснулась просто, я не успіла задрімати, і проснулася від того, що три рази таке шандарахнуло, що затрусилися вікна. Е, така в мене паніка е, різко охватила. Ну, коротше, дуже-дуже було страшно. І потім я вже це в три, в три з чим-то, в три сорок. Це якраз напи... Це якраз написали, що ракети там десь летять. Е, я проснулася, я оце почула ці бабахи, я злякалася. Я вже не змогла заснути. Я вже просто читала новини, я вже м, намагалась заснути. Я лежала без телевізора, без телефона. Я слухала аудіокнижки якісь там. Е, потім я взагалі все виключила, без телевізора, без телефону, а воно все одно мені сон не йшов, я тільки задрімаю, мені опять кажеться, що щось бахкає, тільки задрімаю, мені там щось десь шарудить, я вже все, я вже в паніці. Я, не роз... я вже просто в якийсь момент я вже не розуміла, е... де сон, а де, ну, а де те, що наяву відбувається. Короче, день пересраний. Десь часов чи в сім, чи в шість я задрімала, а на вісім тридцять стояв будильник. Встала я в дев'ять тридцять. Але нічого, все успіла. Просто що, просто що стан зараз такий пожованої сільотки. Дуже хочеться додому, сходити в душ, переодітися в піжаму і лягти спатки. Ну, велике діло зробила. Ногті. Тепер буду ходити декілька днів. Завжди перших декілька днів після е, манікюра, після свіжого, я хожу і просто так от розтопирені пальці. Женщина пальці. Хожу, сама любуюсь, десь там акуратненько щось взяти, щоб десь там покрасуватися. Ось така я. Все, дуже багато знімаю, так що до побачення.
Поняла?
Угу.
Це не можна таке робити.
Угу.
Може, яблуко і отонуть.
Утонуть можна?
Да.
Глибоко утонуть?
Да.
Правильно.
Все.
Аня там собі поки вибирає мультик, який вона буде дивитися. Е, приїхали ми додому нарешті, повечеряли. Наїлися гречки з аджикою. Аджика така часникова-часникова получилась. Класний дуже рецепт. Я дуже втомлена, я ж кажу, ніч не спала через, ой, через цих шахедів-шмахедів. Зроби трошки тихіше секунду.
Я не можу.
На паузу на минутку.
Добре.
Пау.
Дякую. Сейчас будемо лягати спати, да? Рука труситься.
Угу. Я дивлюся маленькі. Я, я даю дивлюся маленькі мультики.
Ти гола, ти гола, ти гола. Да, ти гола. Чекай, ховайся під одеяло.
Тоже не бою мої його убійця.
<laughs> Ну, не в обличчі діло.
Да?
Е, і будемо зараз уже відпочивати.
Хоча,
Що?
наче мені падають, якось почухай.
А щас я тобі, щас, щас, секунду і включиш, бо воно дуже голосно. Е, щас покажу, що вчора намалювала. І буду йти у ванну, і буду відпочивати. Зараз пішов легенький такий дощик, нарешті е, приб'є оцю пилюку. У нас, коротше, дуже багато дима, бо всі люди зараз прибирають городи і всі палять. Не можна палити, за законом заборонено, а вони все одно палять. Заїжджаєш і прямо от на нашій вулиці, ну, просто стіна дима стоїть, дуже, дуже воняє. Мені, коротше, я дуже злюсь, кожен рік я дуже злюсь, бо це буде вонять аж до, боже, аж до листопада місяця, наверное, поки всі будуть прибирати. Зараз всі прибирають перед картоплею, потім будуть прибирати після картошки, після того, як викопають. Я очень злюсь по этому поводу. Але що ти поробиш? Людей не зміниш. Вони всі верещать: наші діди так робили, і ми так робимо, і нічого страшного. Блін, ми задихаємося, смердить аж в хаті, навіть при закритих вікнах.
Мама, можна закричать?
Е, да, включай.
Хочеш зі мною погулятися, да?
Я зараз уже у ванну піду, ти ж вже була?
Я не дівчинка.
Дуже гарна.
Моє улюблене.
Тут у нас гульня перед сном. Ельза.
Це, помниш,
Ще дві красотки. Ще одна красотка.
це, це чайка, ай-яй-яй.
Русалка, яка світиться. Тут столики.
Ай-яй-яй.
Аріель, Маша її назвала. Столики тут.
Ай-яй-яй, ай-яй, а мачу і мамоча.
Така дуже красива. У нас Барбі на фоні грає.
І оця чайка бай.
І оця гарна.
Це Оля мені подає, да?
Да, ти запомнила даже?
Да, я знаю.
Ой, упала.
Хм.
Така ще гарна. З блакитними очима.
А вона ще вміє сідати, оце бачиш? Ой, не сіє. А може постояти вона?
Постоять вона може.
Я це вона, а вона і куди я її оце гортаю, а вона нічого падає.
У нас три великих ящика і ще там усе, що пов'язано з Барбі. Машу, не кричи, будь ласка.
Пустай її.
Розчоски. Тут зараз поставлю, чекай.
Пустай її. Це кухня.
Тут їжа, все для кухні. Якісь мілочовки з Аврори, чашечки,
А це, це кухня. Кухня.
такі пельмешки якісь.
Це кухня. Кухня.
Кухня, да.
Ой.
Пані одяг.
Там кр- кровать є. Кровать це нам е, хрещена машина подарувала е, з набором зайчиків, велосипед теж.
Хоч поставь її.
Красиво. Сейчас поставлю. Велосипед, велосипед був з цією лялькою.
Ти хоч баяні дядько там.
Да.
І, і, тоді що ну, яку ту ваїку, да?
Така ще красотка.
Куди я є, батя, да?
Коротше, тр- трошки перед сном. Да, доця, трошки перед сном гуляємо.
Ваїку, да? Ой, я на сьогодні кой-кой. Бачиш?
А чого вони без одягу?
Ой, я їх і жду її.
Розділа.
Пустай її от сюди чоню.
Так, ліжко.
Я це ой, я куди її считать.
Ставлю дівчину. Це у нас мужчина. Мужчина чогось без одягу. Отака ще є лялька.
О, це, це, ось, це, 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 це її вода.
Опа. Так, хто у нас тут ще є?
Це бабушка, ми, це моя бабушка куди її, я кажу їм.
Малюк.
Це бабушка.
Бабушка? Да. Це у нас гарна.
Моя не вей, вея, це вея, да?
Е, це Вера. Я не пам'ятаю, як її. По-моєму, Вера. У нас у кожної ляльки є ім'я, але я забуваю, а Маша помнить.
І от, і от, і от такий, і такий бойочий якої такі.
Отака є симпатюшка. Така є симпатюшка.
І такий, і такий водів.
Така симпатюшка. Отака.
Я, я їх хотіла взяти.
Отака. Така дуже класної якості.
Мені це що не надо. Постай її, вона знову пає.
Отака. <laughs> Чогось знову роздіта.
Це вона ми так надо.
Отака. Вона без волосся, бо в неї була просто пухната шляпка.
А це нема. Ось така цвіточка.
Вже немає, да. Отака. Джинси.
Уко і дивись, бачиш?
Так, це наш мужчинка роздягнений. Коляска для двох манюсіньких пупсиків. Такий от манікен у нас є. Це він був е, з тією лялькою, і було десь синє таке плаття гарне. Ну, десь там. Там воно ще одяг, маленькі лялечки.
Каятку даю.
Все, я пішла у ванну. Після ванни покажу е, свої малюнки. На цьому точно вже будемо заканчувати. Все, доця, гуляй, я пішла у ванну.
Добре, буду гуляти. Ауч, ауч.
Ти чо?
Ой.
Ти чо?
Ївить, я хотіла пай.
Не ударилась?
Нет, я только дай жопой.
О.
Ну це нормально, там нічого нема.
Точно?
Ну да.
Добре. Дивись, хто ззаду до тебе прийшов. Мотя теж мультик дивиться.
<laughs> І що ти не йдеш?
Я вже вийшла з ванни і хочу показати свої малюнки. Хочу теж це десь залишити. Е, вчора, це ж під час тривоги, під час бабахів я рисувала ці гранатики. Давно їх хотіла намалювати, вони вже в мене давно були збережені в Пінтересті. Тут у мене заготовка, розмалювати треба такого бігемота. Люблю малювати дитячі малюнки. Це, ну, якась пародія на Ліло. Це жирафа, яку треба розмалювати. Коли вона буде розмальована, вона буде виглядати зовсім інакше, <laughs> бо ці очі зараз, наче такий інопланетянин трошки. Кажан, якого я не буду домальовувати, бо він мені щось бісить мене. Так, хто у нас тут? Це акварелью я малювала кавуни фломастерами.
Це тіць, тіць, а бабу.
Це лабубу. Просто якась дівчинка, просто якась дівчинка, тьотя, просто трошки постарше.
Тьотя?
Ще в мене є такий блокнотик, я їх сама обклею, я купляю в Аврорі, мені подобаються вони.
Це це що, мамо, тут одяг.
Угу. Це малювала. Е...
Хоч тут посуда має бути.
Дуже... Добре. Це маль...
А тут кухня.
<laughs> Добре.
А тут, а тут має бути ось такі, а це, а тут кухня.
Добре. Е, це малювала квіточки так дуже швиденько. Я вирішувала просто, який саме натюрморт малювати е, своїй бабусі на день народження. Це така пасхальна історія. Це теж я пробувала малювати тюльпани. Годинник з квіточками. Все з Пінтересту майже. Е, така гарна курочка у мене великодня. Такий малюнок, це просто простим олівцем. Це теж великодній, він мав бути розфарбований фарбами, а розфарбувала фломастерами. Так, равлік. Просто равлік, не питайте нічого. Е, русалка, русалка. Це щось акварельне. Це щось я писала своє.
Покажи, яка моя чайка.
Білетик.
Покажи, яка чайка.
Дуже гарна русалка.
І покажи, яка у чайка.
Наша фотка.
Вот така чайка. І хоч там це є пікнаю чайка, я її кудись поділа, не знаю.
Ми її на вулицю з собою брали і залишили її в під'їзді на велосипеді. Вона грязна. Я її постираю, тоді вона буде в квартирі. Оце. Ой, це марка, це не туди взагалі. Це така грузинська в мене е, історія. Хачапурки всякі, шмачапурки. Е, якась грецька історія чи італійська, лімони, олівочки. Це акварель. Майже все гуаш, але проскакує іноді акварель. Так, це якісь наброски.
Я не ее.
Так, і далі щось, щось таке.
Я, Ялика, вона Не нема воюють.
Да, бачу, щось таке фломастерами. Так, ще один.
І отаке, і отака це подюта дуже.
Щось отакий. Так, о, ще одна фоточка. Катюха нам напечатала на своєму принтері. Так, тра-та-та, якісь вірші. Тра-та-та, якісь щось таке. Господи боже. Женщина.
Отаке я кучу чу, ні,
Гранати. Квіточки. Ще якась жінка.
тут привіт.
Тут ручкою багато малювала, стіч. Короче, у мене такий, такий бардак в цих блокнотах.
Ну, чудово, котка, она котка, це койка, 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 койка.
Теж щось малювала олівцем. Малювала Машу. Боже, це було дуже давно, до речі.
А ти казав, що це це койка, я це пістот.
Так. Чик. О, у мене тут ще якась Ліло є.
А то куїсмає.
Ліло, Олаф,
А куїсмає, а це мама. Та ні, койка.
лелечка над соняхами. Теж така великодня історія.
Куча таку. Ось чорну піку, а вона хоче.
Голуб. Лелечки. Якісь дівчатка. Лелечки. Так, стоп.
Так от
Що тут? Щось має бути.
не хоче хоче хоче.
Ага, зайчик. Якісь вірші записую, які мені подобаються. Якась така дівчинка. Якась така фея. Коротше, в мене тут таке. Дуже багато всього
Хоче таку, що гуляю, да?
різного. Жабка з равликом. Це має бути черепаха колись. Це лялька-мотанка.
Мене да?
Це теж гуаш.
Да я це хоче такі, да я ти.
Такі квіточки. Коротше, в мене що попало? Жаба йога.
Так от хоче.
Це малювала до Хеллоуіну. Якісь квіточки. Теж хеллоуінська історія.
Це, я, це моя куч, куча, куча ми чук на кучет.
Е, квіточка. Сукня корсет.
Да, то що тут і, і то, що там і то, що і де я кучет, то і, і так танцюють.
Гомер. <laughs> Понятно. Е, великодній зайчик з яйцем.
Вона же ось тут в мене є.
Совушка.
Ти що?
Тут одною рукою дуже неудобно.
Ну, нічого.
Зайчик. Е, ну, таке просто зоряне небо з якимось лісом на фоні.
Та
Ще якісь дуже швидкі квіточки. Жаба йога, яку ми вже бачили.
хочеш тут? І хочу і теж хочеш тут?
Гіпсофілки. Якась така засніжена дорога.
От так.
Тут так от.
Отаке люблю малювати дуже. Так. Шу-шу-шу-шу-шу. Наквецяв, наквецяв, а потім сидиш і вимальовуєш оці штучки. Дуже-дуже таке медитативне. Крокуси в чашки, їжак, це акварель.
Танцює.
Невдалий малюнок зовсім. Теж акварель. І все. Ну, із таких блокнотів, що перші схватила, то все. Познімаю трошки на відосики.
Я хочу тут поїздити, бачиш?
Хай десь, може, десь колись загубляться.
Тут посидеть.
А інтернет все помнить, тому десь залишиться.
Папа,
Все, спокійної ночі.
я мене такой, мене тут знаєте котет.
Буду зараз е, вкладати буду зараз вкладати е, это все туди.
Вони зараз п'ять.
І цю подружку буду вкладати туди. Пока.